900 мільйонів – це добре, але, звісно, це не 60 мільярдів, які ми чекаємо від Сполучених Штатів Америки. Та чи дочекаємося? Саме таке запитання будемо ставити далі Станіславу Желіховському, кандидату політичних наук, експерту міжнароднику. Він вже з нами на зв'язку. Пане Станіславе, вітаємо вас, доброго здоров'я.
Мої вітання.
Дивіться, як я вже зазначила, що 900 мільйонів від Міжнародного валютного фонду для України вони точно не будуть зайвими, але ми досі продовжуємо очікувати допомогу від Сполучених Штатів Америки. Ті самі 60 мільярдів. Є надія, що, можливо, поставлять на голосування так цей законопроект уже після Великодня, який буквально у цю неділю відзначатимуть у Сполучених Штатах Америки, але нам обіцяли і після Різдва, а потім після ухвалення і бюджету Сполучених Штатів. Але обіцянки наразі, як кажуть гарно, знаєте, в Україні, обіцянки поки залишаються цяцянками з боку Джонсона.
Ну, дійсно, ми бачимо, що наразі дуже важко спрогнозувати, коли саме ми зможемо отримати ті кошти, про які йдеться, і взагалі чи отримуємо, враховуючи те, наскільки палкими дебати є протягом останніх півроку, і це, мабуть, уже певного роду рекорд, коли, скажімо, такі от рішення приймаються такий довгий період часу. Зрозуміло, що все це пов'язано з тим, що в Сполучених Штатах Америки відбувається передвиборча кампанія, і кожна зі сторін воліє зіграти, власне, на всі ці ситуації на свою користь. І ми бачимо, як Дональд Трамп дуже сильно на цьому хоче підняти свій рейтинг, тим паче, коли зараз дуже невизначеною є позиція його по відношенню до Джозефа Байдена, і ми бачимо, що часом рейтинг Трампа зростає, часом зростає рейтинг у Байдена, і таким чином Україна фактично опинилася в заручниках від усіх цих передвиборчих баталій, і, вочевидь, після того, як конгресмени вийдуть з великодніх канікул, далеко не факт, що буквально в перші ж дні після цього буде прийнято якесь рішення. Ну, по-перше, тут варто розуміти той факт, що той законопроект, який був проголосований в Сенаті, тобто Верхній палаті Конгресу США, він не задовольняє, власне, тих республіканців, які виступають проти, які намагаються запропонувати свої альтернативні законопроекти. Ну, приміром, до таких відноситься і спікер Палати представників США Майк Джонсон, який, вочевидь, тісно співпрацюючи з Дональдом Трампом, пропонує альтернативні рішення, ну, зокрема, що потрібно Україні надавати допомогу в ленд-ліз, тобто в позику, а не, скажімо так, як пропонується Верхньою палатою і членами Демократичної партії. Ну так.
Так, ну зокрема, дивіться, пане Станіславе, подейкують, що Джейк Салліван, коли минулого тижня відвідував Київ, саме з цією новиною і приїхав, так, і говорив про те, що ну, якщо ця допомога й буде, то вона в такому вигляді буде останньою, далі лише кредити.
Так, але ми пам'ятаємо, що він також запевняв, що все ж таки допомогу ми отримаємо, але тим не менше ми бачимо, що зараз далеко не факт, що це може відбутися, тим паче ми бачимо, що також пропонується, наприклад, виділяти кошти тільки на військову допомогу, а не на гуманітарну складову, і це також.
Пане Станіславе, знаєте, звідси запитання. Я хочу вам поставити цілком конкретне, яке хвилює наших глядачів. Якщо ми не отримаємо допомогу від Сполучених Штатів або отримаємо її, не знаю, у вересні, у серпні, чи можемо ми без неї обійтися, чи є у нас альтернативи? Тому що Данило Гетманцев говорить про те, що якщо в квітні питання зі США не вирішиться, то грошей, які ми маємо зараз, нам вистачить до кінця літа.
Ну, зрозуміло, що ті ресурси, які ми зараз маємо, вони не безмежні і рано чи пізно вони закінчаться, враховуючи те, які можуть бути перебої з постачанням. На перший час нам будуть намагатися допомогти наші європейські партнери, також, можливо, ми отримаємо і від інших джерел, але зрозумілим є одне, що в повній мірі компенсувати ті кошти, які повинні нам бути виділені Сполученими Штатами Америки, неможливо, і це варто розуміти. Навіть згаданий радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван ще в середині лютого місяця під час брифінгу у Білому домі зазначав, що Сполучені Штати надавали значну частину допомоги і прогалина, яка утворилася, не може бути повністю заповнена іншими союзниками та партнерами. Ну а також я хочу ще нагадати, що під час також згаданого візиту Саллівана до Києва він говорив, що ніякого плану Б не існує, що є план А і потрібно сподіватися все ж таки на те, що Палата представників виділить цю допомогу. Але знову ж таки ми розуміємо, що не факт, що це може відбутися, тому можемо припустити, що або будуть якісь додаткові нам виділені кошти з боку наших країн-партнерів, або у нас буде доволі таки складна ситуація, і ми не зможемо в повній мірі покривати наші витрати, враховуючи як військовий сектор, так і сектор, пов'язаний з економікою та фінансовими нашими фінансовою ситуацією, тому що варто враховувати те, що все ж таки Україна в значній мірі зараз залежить від зовнішніх інвестицій. Тому це дійсно є серйозна дилема. Тому адміністрація Джозефа Байдена намагається усіляко переконати Конгрес, що все-таки було підтримано допомогу. І мені, на мій погляд, вважається, що навіть якщо і не буде підтримано Палатою представників той законопроект, який пропонує Сенат, то, вочевидь, будуть шукатися альтернативи, і не виключається, що все-таки буде проголосовано за цей альтернативний варіант, який пропонують республіканці, тому що інакше ми зовсім нічого не отримаємо. І сподіваємося, що, власне, що буде якийсь знайдено компроміс, і Україна не залишиться без необхідних для неї коштів.
Пане Станіславе, у нас буквально 1,5 хвилини. Чи може таке затягування коштувати Джонсону посади, адже в Палаті представників уже погрожують йому відставкою?
Абсолютно може, і скажу так, тут навіть він знаходиться в дуже серйозній ситуації, тому що з одного боку це може затягування погрожувати йому відставкою, а з іншого може бути загрожувати те, що він підтримає той законопроект, який пропонує Сенат. І та частина радикальних республіканців вже кілька місяців дає це зрозуміти, тож є велика ймовірність того, що Джонсон в будь-якому випадку може позбутися свого крісла, і це ще більше може затягнути голосування за цей законопроект, тому що коли не буде спікера палати, то це виявляється неможливим, і це дійсно є серйозною проблемою, але сподіваємося, що до того часу все-таки буде прийнято якесь рішення, і Україна все ж таки отримає зелене світло від Сполучених Штатів Америки.
Почули вас, пане Станіславе. Вам дякуємо за те, що ви сьогодні вранці знайшли час, доєдналися до розмови у нашій студії.
Дякую вам.
Я нагадаю глядачам, що Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.